Мене звати Віта Коновалова, і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. І це відео я хочу присвятити важкій темі для більшості з батьків, в кого є більше ніж одна дитина, і різниця між дітьми менше ніж 6 років. Отже, сварки між сіблінгами. Сіблінги – це брати і сестри в одній родині. Це навіть можуть бути, до речі, зведені брати і сестри. Це діти, які живуть під одним дахом. Це не обов'язково родинні узи, тобто сиблінги можуть бути під одним дахом, наприклад, дитина від першого шлюбу чоловіка, наприклад, дитина і дитина від першого шлюбу дружини, да, і вони не є один одному брат і сестра, але вони сіблінги, якщо вони живуть під одним дахом. Отже, якщо ці сварки, ці бійки вас дістали, <laughs> дослухайте це відео до кінця. І давайте домовимося на берегу про основні такі постулати, да, щоб ми з вами були на одній хвилі. Бо якщо ці постулати, ці цінності між нами не співпадають, ви можете просто свайпнути і не дивитися це відео до кінця. Отже, по-перше, це те, що брати і сестри не зобов'язані любити один одного і так само, як ми, батьки, любимо всіх наших дітей. Не зобов'язані. Вони можуть або ні. Да? Тобто дітей, які ми народжуємо собі, дітей, першу дитину, другу, третю і так далі. То не тому, що ми хочемо народити братика чи сестричку своїй старшій дитині, а тому, що ми хочемо самі народити собі ще дітей. Тобто ми народжуємо собі, а не старшим дітям. Да? Це такий перший постулат. Другий постулат – це те, що діти, коли вони стають старшими, вони проживають втрату трону. Це певна така травматизація. Тут в цьому місці я прям дуже раджу вам прочитати книгу «Старший, середній, молодший». Ось дивіться, вона для того, щоб розібратися взагалі, як черга народження в родині впливає на формування характеру дитини. Що формує дитину, якщо вона єдина дитина, або якщо різниця у віці велика, або це старша дитина і є дуже маленька різниця між молодшими дітьми. Да? Рекомендую цю книжку. Але ось такий от постулат, що старша дитина проживає травму втрати трона, і тут потрібна їй наша підтримка. Тут потрібно для неї особливе ставлення, особливе. І про це якось запишу обов'язково наступне відео. Добре? І третя важлива річ, що коли ми будуємо стосунки з дітьми, да, і ці діти сваряться, ми не стаємо на сторону нікого з них. Як це зробиться, я вам розкажу далі, <laughs> дослухайте далі. Але нам важливо, що якщо у нас є вже ця трійка, наприклад, я, мій син або моя донька, да, там, або я, син, син, да, у нас є оцей трикутник. Нам важливо лишатися тим особою, яка урегулює скоріш конфлікт, ніж створить коаліцію з кимось одним і буде казати а-та-та другому. Добре, як це робити, я зараз детально розповім. І останній прям такий <laughs> моментик, це про те, що, звісно, ми всі батьки просто люди, only human, і в нас є певні обмеження в ресурсах, в емоційних ресурсах, в часових ресурсах. І тому, якщо ви зараз відчуваєте, не зараз, а в момент конфлікту, що у вас немає зараз сил з цим всім розбиратися, не розбирайтеся, не розбирайтеся. Коли буде ресурс, спробуйте за тією технологією, про яку я розкажу. Добре, не насилуйте себе. По можливості. Просто важливо, щоб ви дізналися про це, трошечки по бажанню змінили своє мислення щодо цього, бо так нікого з нас не виховували в дитинстві. Ну, якщо ви та людина, з якою саме так поводилися в дитинстві, <laughs> напишіть мені, мені буде прям дуже цінно з вами поспілкуватися краще. Тому так, змінити своє мислення щодо цього питання, побути в цьому і, можливо, десь спробувати практикувати. Уявіть собі, що до вас летить заплакана донька, наприклад, і кричить, що мене побив братик, мене він вдарив, він мене штовхнув, все, іди, накажи його, не кажи його, бо він мене вдарив, мені боляче і так далі. В цей момент є соблазн, да, піти і дати трухана сину для того, щоб там погасити цю істерику, да, наказати його, змусити вибачитися, наприклад. Да. Це в нас такий паттерн у багатьох з нас прям зашитий. Я пропоную в цьому місці зробити трошки інакше. До вас біжить дитина, яка вже, ну, постраждала в цьому конфлікті. Да? Ну, принаймні верхівка. Да? Ми не знаємо, що було до цього, але зараз вона біжить і каже, що там її вдарили чи штовхнули. Перше, що ми маємо зробити як батьки, це запитати, ну, де саме, можливо, потрібно там прикласти холод, чи, можливо, десь помазати чимось, подмухати, тобто надати тут і зараз якусь увагу цьому урону, да? Тобто, що саме боляче фізично. Да? Ви там побачили, наприклад, там є синець якийсь, чи що, ви там приклали в холод, або там подмухали, або, можливо, нічого немає. Просто погладили місце, яке болить, поцьомили, і садите дитинку собі на ручки або поруч. І кажете, що сталося? І дитина починає казати, що він не дав мені те, я хотіла те, а він мене штовхнув. І весь час ви вислуховуєте її з єдиною ціллю зрозуміти почуття дитини. У вас немає зараз цілі розібратися, хто перший, хто винен, і покарати злочинця, такого негідника. У вас є задача Зрозуміти, що відчуває дитина. І дійти в цьому діалозі, по можливості, до слів: так, тобі було боляче, ти засмучена, тобі зараз дуже сумно, що він випхав тебе там з своєї кімнати, ти відчуваєш, що це несправедливо, ти теж хочеш цю іграшку. Тобто ви дивитесь на ситуацію очима дитини, не запрошуючи другого. Да? Це у вас такий діалог. І ваша задача – співчуття, обійми і казати: так, схоже, що твій брат повівся грубо по відношенню до тебе. Мені не подобається, звісно, коли в нашій родині хтось по відношенню до іншого поводиться грубо. Це, звісно, засмучує, це змушує почуватися себе відторгнутою і так далі. Тобто намагатися доєднатися до почуттів дитини. Дитина може сказати: я хочу цього динозавра, а він ним грається, я хочу, щоб він був у мене прямо зараз. І ви тут знову ж таки приєднуйтесь до почуттів, до слів дитини, і кажете: так, цей динозавр дуже класний, і ви вдвох любите ним гратися, і якщо була б твоя воля, ти забрала б його собі, і тільки ти ним гралася, взагалі всіх динозаврів в світі забрала б собі і гралася тільки ти з ним. Тобто ви розділяєте а. Почуття дитини, б. Бажання. Тут ще може виникати бажання дитини: піди і накажи його, я хочу його вдарити, я хочу, щоб йому було боляче. Ну, дитина, звісно, вона, якщо вона фрустрована, якщо вона засмучена, вона буде так казати. І ви знову дивитеся на те, що стоїть за цими словами, і кажете: донечка, ти так сильно злишся на свого брата, що навіть хочеш його вдарити. Я бачу, наскільки сильно він тебе розлютив, наскільки сильно ти зараз почуваєшся засмученою, і тебе злить така поведінка твого брата. Тобто, і ми так вислуховуємо, співчуваємо, розділяємо почуття і розділяємо бажання дитини. Розділяємо. Що тут прямо <laughs> не варто робити? Це звинувачувати брата при доньці, сказати, що ні, так, він, оце він негідник, оце, да, там, якось приклеювати лейбли. Він як завжди, от він як завжди, не вміє з тобою гратися, там, не вміє поводитися чемненько. Да? Тобто не треба звинувачувати старшу дитину, не треба вставати на місце дитини ряно проти свого старшого сина. Ну, якщо це старший син, насправді це бувають, да, різні градації. Це може бути донька, донька, донька старша, донька молодша, молодший, старший брат. Тобто, ну, по-різному може бути. Для того, щоб не формувати оцю от коаліцію, коли мама з донькою проти старшого сина. Все, тоді ви стосунки з старшим сином ви прямо втрачаєте, <laughs> розумієте? Ви втрачаєте.
І після того, як ви поговорили з донькою, якщо вона буде вимагати, щоб ви прямо зараз йшли і зробили йому розправу, ви кажете: донечко, я з ним поговорю, я з ним поговорю, ти сиди тут, а я піду поговорю з твоїм братом. І далі йдемо до сина, який, скоріш за все, буде почуватися або винним, або розсердитися, або почуватися, що все несправедливо, тобто він теж буде, скоріш за все, в сильних емоціях. І наша задача тоді теж вести діалог один на один. Я і син, я і син. Да? І запитати, сказати: я знаю, що ти вдарив свою сестру або штовхнув її. І я також знаю, що ти знаєш про наші правила, що ми там не б'ємося. Я точно знаю, що ти знаєш про це. І тому я хочу дізнатися, що ж сталося такого, що ти змушений був так себе повести. Що сталося? Розкажи мені. І розкажи, ну я не вірю, що мій син може взяти так от із бухти-барахту без... Всі будуть сміятися з слова бухти-барахти. <laughs> Так роблять завжди. Ладно. І отак взяв і просто штовхнув або вдарив свою сестру. Точно перед цим щось було. Розкажи мені, що. І тут ви даєте простір для сина, для того, щоб він сказав, а що йому не подобається. Він може сказати, вона зайшла в мою комнату, коли я не дозволяв, вона взяла мого динозавра, вона, поки я був в школі, порвала мій малюнок. Я тут граюся в машинки, а вона хоче гратися зі мною, а я не хочу з нею гратися. Тобто там може бути мільйон причин, чому, що було перед тим. Що було перед тим? І він про це говорить. І ви знову ж таки розділяєте почуття, розділяєте бажання разом зі своїм сином. Так, я розумію, що ти б хотів гратися один, що тобі ніхто не заважав. Я теж, коли на чомусь зосереджуюся, мені дуже важливо, щоб мені не заважали. Я тебе дуже добре в цьому розумію. Так, це твій простір, і твоя молодша сестра вривається в нього взагалі безпардонно. На жаль, поки що так, вона зараз маленька, це, звісно, не виправдання, але пояснення, чому вона так робить. Так, я розумію, що тобі це все не подобається, і ти маєш право на те, щоб в твої речі ніхто не чіпав, щоб в твою кімнату не заходили отак ось з ноги і так далі. Давай ми з тобою домовимося, що будемо робити для того, щоб наступного разу ти не бив сестру, а спробуємо придумати якісь інші взагалі шляхи.
Можливо, це буде для першого разу. Ти попередиш її скажеш: я зараз дуже хочу тебе вдарити. І ти там замахнешся, але стримаєшся, наприклад, от стримаєшся. І це для мене, як для мами, я тобі просто <laughs> дам відзнаку, дякую тобі, що ти стримався. Або якщо ти відчуваєш, що ти вже не стримуєшся, бо в тебе вже емоції просто отак от, клич мене. Або тата. Ми, дорослі, тут для того, щоб вам допомогти. Клич мене, якщо ти не справляєшся зі своїми емоціями. Бо поки ти цього ще не навчився, бо ти тільки дитина, я є поруч для того, щоб допомогти тобі контролювати себе, для того, щоб допомогти тобі вирішувати якісь такі соціальні, комунікативні проблеми без насилля. Я знаю, що ти не хотів бити сестру. Я знаю, що не хотів її виштовхувати з кімнати. Я знаю, бо ти дуже добрий хлопчик в мене. І дуже вихований, і дуже чемний, і знаєш всі ці правила. Я впевнена, що якщо ти вже так вчинив, до цього відбулося щось, з чим ти не зміг впоратися. І це теж нормально, бо ти лише дитина. Тому я поруч, я тут для того, щоб допомогти тобі. Як ти думаєш, сонечко, що ми зараз можемо зробити? Я пропоную тобі піти і сказати своїй сестрі, що ти розсердився на неї, тому що вона порвала твій журнал. Як тобі це підходить? Так, мені підходить, наприклад, да? Або не підходить і скаже щось інше. А як тобі сказати їй про те, що я дуже розізлився, тому я тебе вдарив. Вибач, будь ласка, що я тебе вдарив. Я просто не хотів, щоб ти брала мої речі. Скажи, як тобі це? Ти можеш так щиро сказати? Якщо ні, не кажи. Ми просто скажемо твоїй сестричці, що чому ти вдарив. І я сама попрошу вибачення поруч з тобою, і щоб залагодити цю ситуацію. Як взагалі вам така ілюстрація? Дивіться, що дуже важливо в цьому. На це потрібний час, на це потрібний ресурс, на це потрібне м'яке серце і усвідомлення емоційного інтелекту. Да? Про це є мій класний вебінар про розвиток емоційного інтелекту, про емоції, є в описанні цього під цим відео. Нам важливо, щоб жодна з дітей не відчула себе нами відторгнутою, бо це порушує стосунки. Якщо наша ціль – це Довірливі, близькі стосунки з всіма, з кожною нашою дитиною, то, об'єднуючись з однієї проти іншої, це шкодить стосункам з іншою дитиною. І тут, до речі, теж дуже сильно шкодить, але це окрема тема. Наша ціль, щоб кожна дитина відчула себе зрозумілою, прийнятою, навіть у таких важких емоціях і деструктивній поведінці. І що ми все одно, наші стосунки не є під загрозою, навіть якщо він вдарив свою молодшу сестру. Бо все одно ти мій син, я тебе дуже сильно люблю. І наші стосунки, вони дорожче і важливіше, і цінніше для мене, ніж твоя проблемна поведінка. Тому я буду допомагати тобі з цим впоратися. Так само, як і з донькою. Да? Те ж саме. Тобто однакові правила тут і для дитини, хто в даній конкретній ситуації агресор, в лапках, да? І хто в даній конкретній ситуації жертва. Хоча, тому що я так в лапках, тому що, розкрутивши ситуацію, до цього ми зрозуміємо, що агресор – молодша дитина, яка вривається в кімнату, наприклад, старшої, да? Чи інше. Тобто немає сенсу розплутувати ось цей клубочок до самого-самого початку, шукати винних. Важливо тут і зараз вислухати, поспівчувати і знайти виходи із цієї ситуації. Ще раз, вебінар «Розвиток емоційного інтелекту» і вебінар «Брати і сестри. Як допомогти дітям жити дружньо». Все в описі до цього відео. Таким чином, коли ми можемо так бути з дітьми, з відкритим серцем, щирим, показувати їм їх емоції, їх дії, причинно-наслідковий зв'язок, те, як можна по-іншому виходити із конфліктних ситуацій, що стосунки не під загрозою, що що б не трапилося, до мами можна і треба прийти, і мама підтримає, завжди буде на стороні кожної своєї дитини. Да? Бо я сподіваюся, ви відчули, що не було в моєму діалозі осуду старшого чи осуду молодшої дитини. Да? Тобто ми проявляємо співчуття з різних сторін. І цю методику і цю техніку надважко виконувати, коли ви не в ресурсі, коли ви заклопотані, коли у вас, наприклад, 3-4 дитини, коли у вас погодки або близнюки, бо це виснажує фізично. Тому, якщо ви відчуваєте, що нема сил, зробіть так, щоб вони не вбилися просто. <laughs> Просто, щоб вони вижили. Добре? В цей час попіклуйтеся про себе, про свій ресурс, так, щоб ви могли діяти по-інакшому в ситуації, яка відбувається регулярно в вашому домі. Да? Регулярно. І, скоріш за все, це потребує нового досвіду, формування нових нейронних зв'язків. Для того, щоб ви встали з цих рельс І встали на нові, <laughs> да? І пішли вже своїм шляхом, пішли вже своїм вибором, пішли вже дорожкою емоційного виховання, дорожкою побудови довірливих, близьких стосунків між дітьми, між мною і дитиною, да? Тобто стосунки між сіблінгами, стосунки між дитячо-батьківські наші. І в цілому для того, щоб будувати таку міцну, здорову прив'язаність між вами, батьками, і вашими дітьми. З вами була Віта Коновалова, дитячий психолог. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в наступних відео.